Ці поетичні рядки, присвячені нашому сакральному оберегу вишиванці, були написані десь 25 березня 2013 року, в переддень, коли у нас в Лондоні тут відбувся перший марш вишиванок. Крокує цілим світом вишивана сорочка. Життя їй дарували бабуся, мама, дочка, нитками простелили, немов життя дорогу, що душу повертає до отчого порогу. Бо в ній душа бабусі і серденько матусі, в ній донечки надія і внучки світла мрія. Низинкою, чи гладдю, чи хрестиком тендітним на полотні лягає барвистим, монолітним, мереженим, мов доля, промовний візерунок, що для душі і серця найкращий є дарунок. Бо в них душа бабусі і серденько матусі, в них донечки надія і внучки світла мрія. У вишитих сорочках карбують крок легіні, йдуть чарівні панянки і сяють очі сині, всміхаються зелені і карі щастя сіють вишивані сорочки, серденько й душу гріють, бо в них душа бабусі і серденько матусі, в них донечки надія і внучки світла мрія. Ідуть цілі родини, батьки, онуки, діти, на вишитих сорочках мережки самоцвіти. Вони краса народу і гордість України. У вишитих сорочках скарб кожної родини, бо в них душа бабусі і серденько матусі, в них донечки надія і внучки світла мрія. Пролягла вишивана дорога та й на білім-білім полотні, коли стисне серденько тривога в ріднім краю чи у чужині, візерунок барвами заграє, ласкою матусі забринить, піснею у душу завітає, веселково подарує мить.
Мама цю доріженьку стелила, простеляла ниткою стежки, щоб її любові щедра сила засвітила щастя маяки. Візерунок барвами заграє, ласкою матусі забринить, піснею у душу завітає, веселкову подарує мить. Шлях барвистий вислала для долі, на життя щасливе сина й доні, сонячним промінням уквітчала, майбуття щасливе осіяла. Візерунок барвами заграє, ласкою матусі забринить, піснею у душу завітає, веселкову подарує мить. Коли беру у руки вишиття, переді мною постає життя мого народу, роду і родини, землі моєї, неньки України.